Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні я вам хочу показати, як стрибати в квадробиці. Це буде урок для початківців, тому що це буде низький стрибок. Напевно, колись ще вийде відеоурок по квадробиці, як стрибати висоту 38 см. А зараз ми почнімо наш відеоурок по квадробиці, як стрибати для початківців. Почнемо. Так, що ж, дивіться, якщо ви боїтеся вдаритися або пошкодити собі щось, то дивіться, ви можете покласти ковдру, але не одну, а дві. Тепер стаємо ось так і ось так. Потім ось так, вверх і ось так. Робимо, стрибаємо вниз. А тепер все разом. Отак, отак, отак. І знову. Отак, отак, отак. Бачите? А якщо ви хочете, якщо ви не можете ніяк стрибнути високо або не дуже високо, низько, але не можете, то можете поставити собі перешкоди. Але для початку беріть подушку. І все робимо так само. Оп, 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 оп. Бачите? Добре. Потім ви собі можете збільшувати висоту перешкоди. А я думаю, на цьому можна покінчувати. Всім па-па і до нових зустрічей! Всім па-па!